Доброго дня.
Добрий день.
Чи є у вас хвилинка?
Так, є.
Ти завжди доречна, дівчинко, і цінність твоя безмежна. Твоя радість і пристрасть, твої білі страждання, чи, може, твоя любов, чи сподівання, чи розмаїття твоїх думок – це все вагоме і все потрібне. Це все може бути, має право бути. Ти завжди доречна, мила, і цінність твоя безмежна. Не втрачай свої крила, а також не будь обережна, бо кожен твій досвід – це лише досвід, і кожна мить для тебе потрібна. А все навколо означає лише те, що ти неймовірна.
Вау. Вау, а що це за вірш? Хто автор?
Це я автор, дякую.
Ви самі його написали?
Так.
Це дійсно круто. Тримайте 200 гривень за вірш, але якщо ви підписані, я додам ще 100 гривень.
Дякую. Я підписана.
Показуйте.
А що
Інстаграм і Ютуб.
показують? А що показують?
Підписку.